Буде набагато простіше е, спілкуватися з присутніми тут про е, виконання стороною Є С угоди про спрощення оформлення віз після е, виступу е, Геральда, оскільки, власне, і мені приємно, що, ну, власне, е, існує таке прислів'я, що е, любити один одного або товаришувати – це не означає дивитися один на одного, це означає дивитися в одному напрямі. Мені дуже приємно, що е, Міністерство закордонних справ, зокрема е, консульський департамент і я особисто, я дивлюсь в одному напрямі з е, Геральдом. І я сподіваюся, що от погляди в одному напрямі вони призведуть врешті-решт до безвізового режиму. Е, що я маю на увазі, е, коли кажу в одному напрямі? Е, була, е, були згадана Туреччина і Балкани. І було зроблено наголос на пошуку довіри від держав-членів Є С, в першу чергу з Німеччиною. Що стосується Туреччини, першого серпня цього року набирає чинності угода про безвізовий режим з Туреччиною. До цього ми йшли доволі довго, понад два роки, але з першого серпня і громадяни Туреччини, і громадяни України зможуть в'їжджати терміном до тридцяти днів у відповідні держави Туреччини і України без віз. Тобто ми знайшли спільні знаменники з Туреччиною, і це в першу чергу, звичайно, безвізовий режим каже про рівень довіри, який існує між двома країнами. Що стосується балканських країн, з Сербією, з Чорногорією і з Боснією і Герцеговиною протягом останніх двох років були підписані, були підписані відповідні угоди. І цьому не перешкодило те, що, скажімо, Чорногорія або Сербія мають безвізовий режим з Європейським Союзом. Тобто очевидно, що не тільки країни, які я перелічив щойно, довіряють нам, але очевидно, що Європейський Союз довіряє, оскільки, я не хочу сказати невірне слово дозволив, але оскільки погодив, а ми розуміємо, що таке погодження обов'язково відбувалося, погодив, щоб балканські країни, вони підписали з Україною угоди про не спрощення, а про повний, повноцінний безвізовий режим. Тепер, звичайно, що Україна зацікавлена в забезпеченні права наших громадян на свободу пересування. Знову ж таки, звичайно, що Україна як європейська держава зацікавлена в першу чергу в долученні до єдиного гуманітарного міграційного простору саме з Європейським Союзом. Але для того, щоб не чекати, власне, повноцінного режиму з Європейським Союзом і нічого не робити, Це неприйнятний, звичайно, для України варіант, і саме тому ми просуваємося до безвізового режиму через безвізовий діалог, який, як відомо, і було зазначено перед цим, розпочався фактично в листопаді дві тисячі десятого року, але вже доволі тривалий час ми ведемо переговори з Європейським Союзом щодо лібералізації, щодо спрощення візового режиму, щодо спрощеного оформлення віз. І ми бачимо прогрес на цьому напрямку, особливо за останні два роки, в нашій реалізації угоди про спрощення оформлення віз. Чому? Тому що, як було зазначено європейським дипломатом, моєю колегою з європейського, з представництва Європейського Союзу, угода діє з січня, з першого січня дві тисячі восьмого року. Але тільки в дві тисячі десятому році кількість візових відмов склала менше ніж п'ять відсотків. В минулому році цей показник вже три кома три відсотки. Чому так важливо цей бар'єр п'ять відсотків, до п'яти відсотків? Оскільки це дозволило нам, це було одним із критеріїв для отримання плану дій щодо безвізового режиму. Якщо подивитися, власне, на преамбулу до плану дій, там чітко зазначено, враховуючи те, що рівень, кількість відмов оформлення громадянам України віз досягнув менше ніж п'ять відсотків. Знову ж таки, про що кажуть ці чотири, три, п'ять відсотків? В першу чергу про довіру, оскільки до набрання чинності угоди в попередні роки мова йшла про е, понад десять відсотків, коли громадянам України е, відмовляли в оформленні е, шенгенських віз. Е, тому е, і не далі як позавчора я мав честь е, бути співголовою е, чергового засідання спільного візового комітету. Це комітет, який був створений з набранням чинності угоди. Він існує для того, щоб проводити моніторинг того, як саме, чи відповідає практика, власне, угоді, тому що написано в угоді. Відповідає, і тільки в минулому році кількість шенгенських віз, оформлених українським громадянам, зросла майже на двісті тисяч. Тому від спрощення оформлення віз до безвізового режиму через довіру і наших сусідів, і тих країн, які вже мають досвід безвізового режиму з Європейським Союзом, і, звичайно, з усіма і кожною окремо країнами Європейського Союзу, через довіру до безвізового режиму, я думаю, що цей слоган є дуже актуальним, але він не є чимось ефемерним. Це абсолютно реалії, попри те, що ми називаємо конкретних дат отримання цього безвізового режиму.